Вітаю! Сьогодні розпочинаю цикл статей і відео стосовно фізичних вправ, за допомогою яких можливо стабілізувати психологічний стан. Стабілізація фізичного положення приводить до часткової стабілізації психологічного стану. Змоделюємо таку ситуацію. В мирний час стоїть людина в мирному місці, він стоїть розслаблений повністю, у нього прямі ноги, стопи в сторони. Людина нічого не очікує, і раптом він чує десь якийсь різкий звук, схожий на вибух, на постріл, на все, що завгодно. Це може бути звук від автомобіля, може бути звук від будівництва, все, що завгодно. Питання, як в такому випадку реагує наше тіло? Я постійно задаю це питання в бойових підрозділах, вивожу когось із хлопців і прошу, ну, прошу, покажи, як реагує твоє тіло в такому випадку при якомусь неочікуваному звуку. І більшість хлопців е, показують приблизно таку, таке положення. Він стояв розслаблений, звук, він зразу трошечки присідає і приймає бойову стойку. Чому це відбувається? Наше тіло і наша психіка дуже розумні. Коли звучить неочікуваний звук, ми автоматично стабілізуємо себе, заземляємо і стаємо в таку позицію, щоб ми могли або атакувати супротивника, або захищатися, або відходити. Ця вправа називається заземлення. Коли людина стоїть на рівних ногах і стопи в сторони, вона неустойчива. Якщо стопи підвернуть трошки всередину, розімкнути коліна і трошечки попружинити, це і буде стабілізація фізичного положення. Є ще такий образ від козаків-характерників «Я дерево». Я і поверхня землі одне ціле, і я пускаю корні дерева вглиб землі. Я і земля одне ціле. І пальцями ніг я чіпляюсь за землю. Я тут і зараз. Я люблю приводити образні приклади <clears throat> і завжди привожу такий приклад. Що таке заземлення образно? Іде дитина, несе на ниточці повітряну кульку. Вітром емоцій цю кульку зірвало. Задача поймати ниточку і кульку підтягнути до себе. Це і є вправа заземлення. Ще поділюсь з вами, як я використовую цю вправу. Ну, не дуже небезпечний, це була не небезпечна ситуація, але вона була для мене неприємна. У двадцять третьому році вище командування построїло мене з моїми побратимами і почало трошки нам снашати мозок. Я ще тоді місяць, як вийшов з бойового підрозділу, ще був на адреналіні, і коли один полковник проходив мимо і розказував, як нам жити, у мене було бажання з локтя зарядити йому в челюсть. Але я хлопчик дорослий і розумію наслідки цієї дії. І тому я, стоячи так на рівних ногах, трошки ноги поставив ширше, стопи підвернув в глибину, розімкнув коліна і пальцями ніг зацеплився на землю. За землю. Я тут і зараз. Я і земля одне ціле. І мені пофіг став той полковник.
Я себе стабілізував фізично і частково стабілізував психологічно. Ну, по крайній мірі, ця ситуація пройшла безболісно для нас усіх. На що ще хочу звернути увагу? Чи замічали ви в своєму житті, коли ви втомлені не лише фізично, а й психологічно, ви шукаєте додаткову точку фізичної опори, от таким чином? Це буває і фізично, і психологічно. Опора земля, опора плече. У двадцять третьому році осінню була операція в секторі Газа, коли сектор Га-, ну, коли араби напали на ізраїльтян. Вони захопили в перші дні багато полонених. Я бачив відео, коли показували перших полонених, яких звільнили. Ситуація була приблизно така. Сидить на стульчику колишній полонений, збоку коло нього сидить психолог, підпирає його своїм плечем, додає, е, додаткову точку опори. З іншого боку, ще один психолог додає додаткову точку опори. За спиною стоїть третій психолог і тримає руки у нього на шиї. Ну, плечі, шия, приблизно так. Людина, яка тільки добу, як вийшла з полону, з трьома додатковими точками опори змогла нормально, адекватно розповідати, що з нею там відбувалося. Друзі, ці вправи, для того, щоб вони працювали, треба напрацьовувати. Люба інформація, яка виводить вас із душевної рівноваги. Це може бути новини, це може бути якісь закидони командування, політика, все що завгодно. Тільки ви відчуваєте якийсь душевний дискомфорт, зразу увага в точку опори. На даний момент я вам показав, як це робиться стоячи. Коли це робиться сидячи, вибачаюсь, возьму стульчик. Коли я сиджу на стулі, точка опори у мене, я заземляю сідниці і стопи. Бажано мати рівну спину. Навіть коли я виїжджав, ще будучи в бойовому батальйоні, виїжджав на позиції, я намагався тримати себе рівно, з прямою спиною. Я видихав землю, видихав, ну, в пол машини, можна сказати так, для того, щоб мене не виносило. Коли мене вивозили на позиції, уже в машині я почав себе частково стабілізовувати. Ще раз повторюсь, стабілізація фізичного положення приводить до часткової стабілізації психологічного стану. Дякую за увагу.